Німці прагнуть мати гарний вигляд і вдягатися за останньою модою. Зиск від цього мають магазини. Понад шістдесят шість мільярдів євро громадяни Німеччини щорічно витрачають на одяг. У шафі в кожного дорослого у Німеччині в середньому дев'яносто п'ять предметів одягу. І це ще не враховуючи шкарпетки і нижню білизну. Шопінг вже майже перетворився на хобі. Згідно з опитуваннями, споживання – друге улюблене заняття німців на дозвіллі після садівництва. Вибір величезний, зокрема і в продуктових магазинах. Щомісяця німецька родина в середньому витрачає триста сорок два євро на їжу та напої. Однак є проблема – лише у Німеччині вісімнадцять мільйонів тонн харчів взагалі не опиняються на столі, а викидаються. Так само й деякі інші покупки відправляють на смітник. Щороку у Німеччині позбувається сорока шести мільйонів тонн відходів та великогабаритного сміття, серед них і текстиль. Згідно з опитуваннями, майже два мільярди одиниць одягу в Німеччині використовують лише зрідка чи взагалі не вдягають. При цьому на виробництво однієї лишень пари джинсів необхідно майже сім тисяч літрів води. Хіба не марнотратство?